В першу чергу треба заказати от таку планочку Пікатіні. Продається в інтернет-магазинах. Вона алюмінієва, у нас конкретно, для того, щоб тяжкий приціл змогла витримати. Також для приціла потрібно замовити от такі от кольцеві тримачі. Далі, далі ми на самому стінгері, на кришці оцієї прицілювання, висверлюємо два отвора під планку Пікатіні. Обов'язково, щоб оці відстані співпадали, і обов'язково, щоб вони були на лінії прицілювання. От лінія прицілювання. Вони мають йти отак от повністю соосно цієї лінії прицілювання. Далі просто двома болтами кріпимо саму планку Пікатіні і на планку Пікатіні виставляємо вже приціл. Приціл у нас вже автоматично через те, що ми висверлювали на однакових відстанях отвори, знаходиться соосно, але після висверлювання ми все одно проводимо так звану холодну пристрілку. Коли ми складемо стінгер на землю, відкриваємо прицільний пристрій, ну, на землю чи на іншу поверхню, вибираємо точку прицілювання, прицілюємося через штатний приціл і далі е, засобами приціла виводимо хрестик туди, куди ми цілимося штатним прицілом. Після того у нас буде повністю співпадати точка прицілювання з передбаченим виробником і значно покращує наведення на ціль.